Сьогодні 3 грудня 2025 року. Ми з вами знаходимося в Києві на лівому березі Дніпра. Фільмую для вас черговий відеогляд перебігу капітального ремонту шляхопроводу біля станції метро Осокорки. Як бачите, знов монтують балки. Це вже балки останнього прогону західного шляхопроводу. І монтується зараз шоста балка. Розпочали сьогодні, завершать або сьогодні, або завтра. Повний відеогляд ви можете побачити на моєму YouTube каналі. Користувачам Facebook та Instagram нагадую, що посилання на канал маєте в шапці мого профілю. Посилання на саме відео, коли я його опублікую, якщо ще не опублікував, я не знаю, коли ви дивитесь це коротке відео, ви зможете знайти в стрічці моїх новин. А якщо ви дивитесь відео зараз на YouTube, то сподіваюся, що ви вже підписані на мій канал, натиснули дзвіночка, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, бо вони в мене виходять регулярно з найрізноманітніших цікавих об'єктів в Києві, час від часу і в Україні. Щоправда, з початком Великої війни, на жаль, немає змоги їздити Україною і не все можна показувати, а ми працюємо офіціально, тобто показуємо лише те, що дозволено. Якщо ще не були на моєму каналі, заходьте, дивіться, підписуйтеся, ставте свої вподобайки, коментуйте, там дуже цікаво, там маємо повну історію цього капітального ремонту, а також різних інших ремонтів, реконструкцій, будівництв, інфраструктурних об'єктів на території України та Києва.